Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво, перший україномовний канал, присвячений металобробці. Сьогодні відео з нюансом і з результатом, як завжди. Значить, є отакі от <clears throat> ножі для якоїсь там фрези, ну, для деревообробки. Фасонний такий ніж з радіусом. То є ножі фірми Freud. Видно вам, ні? О. Значить, ножі мали заводську заточку. Хлопці, вони попрацювали трохи, каже, класно різали, все супер. Потім вони підсіли. Ну і хлопаки взяли, віддали їх на плоску шліфовку. І по передній грані отут заточили. Пошліфували просто. Пошліфували. Ну, просто шліфовка, але бачите, ще має такі якісь. Я їх от помив в солярці. Ну, звичайна риска від плоскої шліфовки. Каже, почали різати, но недовго. Та як в тому приколі. Світила лампочка ярко, но недовго. Потім, каже, взагалі не ріжуть. Вроді би і недовго працювали, нічого. І не будуть різати. <clears throat> Знаєте чому? Тому що шліфовка тут не годиться. Я питаюся їх, кажу, хлопаки, а чистота поверхні оцієї, яка була по заводу? Каже, була така, що до неї можна було і причесатися, і побритися. Ну зараз побрити можна хіба що, ну я не знаю. То, що, то про що ви подумали. Коротше, <clears throat> пояснюю, чому так вийшло. То не я їм шліфував, я не знаю, де вони робили. Якщо взяти наш ніж, взяти наш ніж, вигляд звідси. Збільшимо ріжучу кромку там в десятки разів. Оце, так? Ріжуча кромка. І візьмемо заодно вигляд звідси. От він. Так? Коли йде шліфовка на плоскій шліфовці, так, то камінь лишає, камінь робить риску. Камінь робить риску. Якщо дивитися звідси, то камінь лишає мікрориску від свого зерна. Відповідно, та риска, вона йде чи так, ну, скоріш за все, вона йшла тут, вона в них йшла отак. Ну, неважно. Камінь лишає риску. Давайте намалюємо так, як було. Отак риска йшла. І тут риски виходять на ріжучу кромку, сюди.
Коли риска виходить, вона на нашій ріжучій кромці лишає таку якби мікропилу. Мікропилу, мікрозубчики. І та мікропила, вона ріже, но недовго. Вона ріже, ота от мікропила у нас отут виходить, так? Вона ріже, но недовго. Коли ця мікропила зношується, ніж перестає різати. Тому що яркість і гострота отої ріжучої кромки втрачається. Чим більше зерно круга, наприклад, взяти там сорокове зерно, так? Що таке сорокове зерно? Це сорок мікрон. Якщо взяти зерно камня, то його той розмір сорок мікрон, тобто чотири сотки. От так от напишемо. Розумієте? чотири, сорокове зерно. двадцять п'яте, відповідно, дві з половиною сотки. Це дуже грубо для такої роботи. Особливо, якщо взяти до уваги те, що вони кажуть, що можна було причесатися. Ще один прикол вам скажу. Ця штука, її магнітна плита не бере. Її магнітна плита не бере. Дуже слабо. Так, ну, буквально, я вам зараз навіть покажу. От є магнітна плита. Взагалі. І не бере плита. Ну, взяти звичайну бляшку, от дивіться, от дві детальки ставимо. То і то. Включаємо. Зато я можу потягнути плиту. А то ніхт. Не бере. Ну, <laughs> нічого дивного насправді. То все залежить від сплаву. Х дванадцять ем еф теж не конче магнітиться. Ну, значить, суть яка, народ? Ніхто цього шліфувати не буде на плоскій шліфовці. Воно не дає ефекту. Ті ножі треба доводити. Значить, я поміряв їх чотири штуки, у мене там ще один є, от лежить. Я їх поміряв мікрометром, всюди чітко грає толщина, все. Шліфували їх, напевно, зерном сороковим або, ну, може, і двадцять п'ятим. Я думаю, що все-таки сороковим і виходили. Ну, видно, що просто шліфована поверхня. Ніяка шліфовка тут не йде звичайними абразивами і так далі. Їх треба доводити. Зараз покажу, як.
Зразу хочу сказати, що то є якраз той випадок, коли виробники, то якраз є той випадок, коли виробники роблять так, щоб зносилися або до них на спецзаточку, або, ну, або купляй вуйку нове. Но не тут-то було! Ха! Значить, метод притірки, метод доводки описаний ще, певно, в довоєнній літературі. То є дуже точний метод. Плунжерні па-, плунжерні пари притираються, ка ем дешки притираються і так далі. Значить, будемо робити на чотирьох плитах. Ну, у мене плити дві, але я їх ділю пополам. От. Маркером розділив. Чому так? Плити чугунні, вони у нас будуть діяти як притіри, так? Тобто ми шаржируємо абразив в поверхню самої плити. Наприклад, один абразив. Я буду, я починаю з зерна десять сьомих. десять сьомих. Є в мене така паста алмазна, десять сьомих. Ми тут зашаржирували десять сьомих, притерли наш ніж. Потім переходимо на пасту меншої зернистості, сім п'ятих. Що означає десять сьомих? Це означає, що найбільше зерно десять мікрон, найменше зерно в тій пасті сім мікрон. Тобто розбіжність від десяти до семи мікрон. десять сьомих притерли. Не можна тоншу пасту наносити туди само, тому що сидять зерна грубого зерна, воно ніколи вам не дасть чистоти. На іншій ділянці наносимо сім п'ятих. Потім ще одна плита, інша. Там же у мене, е, що там у мене? Три других і один дріб ноль. один дріб ноль, тобто мікронна паста. Значить, <clears throat> яка там у нас оця сім п'ятих, десять сьомих. Наносити треба, коротше, отого от нам хватить, напевно, на всі ножі. Тепер далі. Не подумайте, що притірка чи доводка то є зйоми там десятки, пів міліметра. Я якщо зітру з того ножа півтора-дві сотки, то то за щастя. Я проміряв їх всіх чотири мікрометром, всі вони грають по толщині. Ну, бо тому що їх шліфували всі в парі. Значить, нам пасти і рулон туалетного паперу, тому що процедура брудна, масна і процедура для тих, хто має терпіння. Зараз покажу. Значить, ми взяли нашу пасту. Пасти треба дуже мало. Я, може, навіть трохи перестарався.
Витираємо плиту. Пасти треба дуже мало. Якщо пасти нанесете багато, то буде ефект, як би вам пояснити, от є поверхня притіра, є ваша деталь. Буде отакий ефект. Ви будете терти невідомо що. Розумієте? Буде качатися між собою. Ну, значить, беремо ніж, акуратно. Має бути характерний звук. І рахуємо восьмерочки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І так далі. Можна отак терти. Ну, я тру по старінці восьмерочкою. Ніж получився матовий. Бачите, перекрив я повністю риску від шліфовки. Переходимо на сім п'ятих. Ще одне. Ніколи не стирайте тими самими тряпками або тим самим туалетним папером то, що витирали тут, там. Щоб ви не занесли зерно грубше на ту сторону. Витирайте завжди на чисто, ну або чотири тряпки, або чотири тих, або чотири цей, чотири рулона, або кожен раз викидати. От я витер старий продукт притірки, бо я кажу, я трохи, я роблю ті ножі і вам паралельно показую. Сюди наносимо сім п'ятих. От от в мене сім п'ятих. Так само палички, якими заносите, ніколи їх не, не цей. Можна пальцем отако раз. Значить, і взяли і поїхали тут терти. От, чуєте? Отут воно не тре, а там вже тре. Тому що тут трохи пасти забагато. Ми навіть зараз візьмемо. Так, то викидаємо вже, все, то вже не потрібно. Взяли трохи такої, стерли. О! І поїхали. То є сім п'ятих. Коли вже перекрив рисунок від шліфовки, то вже воно далі паста, якщо змінювати градацію, занижати, занижати, воно вже далі йде швидше. Тут треба потерти десь хвилинку.
Якщо ви чуєте, що, що царапає, що котиться між ними пилинка, зразу стоп. Стоп і витираємо, тому що вона буде царапати, вона нікуди не дінеться звідти. Не треба, щоб вона нам плиту царапала, деталі і так далі. Плити час від часу треба перешліфовувати, тому що як би ми отак навіть не терли, ми все рівно на ній витираємо яму. Ну це проходить дуже повільно. Не подумайте, що я тут витру яму там буквально вже. Витираємо плиту, <clears throat> витираємо ніж, продовжуємо. Тут терти довго не треба. То вже навіть чути потім під руками, як він залипає. Так. Буває, що вже на ножі починає скочуватися паста, прилипає, то я беру, псикаю, витираю то все. Можна ведешкою пшикати. Смазка при притірці то діло індивідуальне. Хтось тре з маслом, хтось тре з соляркою, хтось з керосином, хтось на сухо. Ну, у мене паста досить жирна, то я без нічого тру. Так, витерли на сім п'ятих. Ставимо меншу плиту. Тут в мене три других. Три других. Легенько-легенько. Все. Витер ніж. Витер ніж до паперу, щоб нічого не цей от, не переносити зерна. Тремо на три других. Градацію треба зменшувати приблизно вдвоє. Так само, як і при поліровці. Тут же того звуку практично не буде, тому що три мікрона, два мікрона в нас тут паста вже.
На оцих от етапах останніх дуже важливо, щоб не попала ніяка соринка, царапинка. Дуже важливо. Так, треба витерти. Бо чую, що скочує. Скочує пасту. Ви не подумайте, якщо плити, на плиті немає пасти, то плита не бере. Плита вона як, ну, як притір, в неї внідряється в чугун оті зерна, і вони діють так, грубо кажучи, як наждачка. Тільки то є твердий, твердий притір. Наждачка м'яка, завалює краї. То вона наждачці зробити, то все, ті, ті ножі можна викинути. Їх треба повністю переробляти. Тому що наждачка завалює краї. Закінчую я терти той ніж на пасті три дріб два. Тобто найбільше зерно в пасті три мікрона, найменше два мікрона. Перед останнім фіналом ми, останньою фінальною доводкою ми ніж дуже гарно миємо, тому що в нас вже йде серйозний, серйозний розрахунок на досить мізерні величини. Витираємо все. Ніж витираємо. Тут в мене вже нанесена паста один дріб нуль. От вона в мене. І тепер акуратненько. Там вже практично нічого не бере, бо тому що це є дуже мілка паста. Ну і дотираємо на пасті один дріб нуль. Тут вже майже нічого не тре, тут вже так гладить.
Давайте я навіть витирати не буду. Що там? Га? А, що там? Що там? <laughs> Привет! Ну от так от. Шарите? Ну от, готові всі чотири наших ножі. От така от, така от процедура. Всі, всі в дзеркало. Бачите, вон палець видно. Отака древній такий спосіб притірки доводки, але він має місце, особливо в таких от речах. На шліфовці, який би станок не був, ніколи того не буде. Ніколи. Удачі вам! Все. Як буде можливість зняти, як вони працюють, то знімемо. Не буде, ну значить не буде. Ну я за результат впевнений, бо
Дві сторони тільки возьму і все. Включай.
то в відео не попало.
Не попала?
<laughs> Ну, добре?
Та не мусить попасти. Ну. Але за один, за один прохід зразу, нижня і верхня.
Та я понял.
То, що, то, що роблять е, тільки нижньою, то воно неправильно.
Так, ми, майстри просто, може, знаєш, так е, економлять, може, гроші немає на то все.
Ні, ну у нас дуже шустро виходить.
Одну, одну ставиш.
Воно точніше, розумієш?
Ну я розумію.
Якщо рейсмо збрехав, все, воно вже тобі в паз не зайде.
Файно.